Ось в'їзд до Роттердаму. Роттердам і Амстердам — два більших міста Голландії. Обмеження всюди майже 100 км на годину, не розумію чому. Ось як бачите, справа ще смуги. Ну, дороги досить якісні, електронні щитки. Бачите, скільки смуг добиває. Туалети на заправці платні, гольф 4, звісно, присутній. Ну, десь так. Чотири смуги ми їдемо, ще збоку чотири їде і назустріч так само. Але дивіться, як в них з дорогами стало прикольно. Ось і Роттердам, як бачите. Ми вже в нього з'їжджаємо. Справа річка, зліва річка. Ну, залива, я так розумію. І ось розв'язка. Звичайні житлові будинки на передмісті Роттердама. Ось ми напрямуємо до центру. Така розмітка, як ви бачите, ніяка, я би сказав. Ось центральна частина Роттердаму зліва. Ось, як бачите, під'їжджаємо до бізнес-центру Роттердаму. Справа від нас житлові будиночки, перед нами висоточки, зліва міст. Справа від нас в глибині центральна частина, центрум їхній так званий. Наркотики тут вже легалізовані, ну, марихуана, канабіс і так далі. Дороги в них за час коронавірусу трошки стали гіршими. Ну і тут зліва можна пофотографуватися, хто ні, то йде. Ось міст в Роттердамі, є така парковочка. Звісно, паркомата нема. Є знак, що паркуватися заборонено. І ось їхня набережна. Ось така висоточка. Підземна парковка в Роттердамі виглядає плюс-мінус ось так. Бачите, не самі дорогі машини стоять, але, ну, дуже цивілізовано, культурно. Ну, ви, звісно, що за це платите 3-4 євро за годину, а то і більше. І, по-моєму, там є якісь обмеження по максимальному часу паркування. Якось ось так. Ну, і як бачите, всі паркуються по лініях, всі паркуються правильно, культурно. Відповідно, бувають інциденти з штрафами. Опа! І ми заїхали, ні? Бомба. Вихід з парковки, звісно, що без ліфта. Ось частина Роттердаму. Ось побережжя Роттердаму. Ось житлові будинки. Зразу набережна, міст. На чилі, на розслабоні, як народ каже. Ще раз чуть-чуть пройшлися, набережна. Ось так ось виглядає все. Будують висоточки. Мотоциклісти мають свою дорогу. О, це цьому дебілу не подобається.
Дивіться, як масово це от. Прямо от аж в бетон. І дивіться, ось висоточки. Заходимо до парковки з другої сторони. Червоний будиночок гарний. Ось проливи, заливи і житлові будинки. Заходимо через парковку ось так, тому що для того, щоб відкрити двері на вхід, треба з собою носити ticket. Тобто вероятність того, що ви його загубите, самі розумієте, що збільшується. Ось, заходимо ми ось так вниз. Де його оплачувати, теж невідомо, скільки то коштує. Вон, бачите, вхід. Ось так вдалося на автомобілі заїхати. Не знаю, наскільки легально. Ось той будинок любві, як то кажуть. І ось пішохідні зони. Ось кафешки на побережжі. Ось так, як вони всі паркуються, що то все розказується. Деякі автомобілі, до речі, їздять без включеного ближнього світла фар. Трошки воно все повблізало вже з часом. Ось будинок в формі сердечка, чи це торговий центр, точно вам не скажу. Центральна частина Роттердаму. Життєрадісні люди, багато афроамериканців.
Прямуйте не
З другої сторони сердечко. Ну і ось чайка людей шугає. Ось він, Роттердам. 50 обмеження в місті. Виїжджаємо із міста. Парки, вулиці, дороги. Чому відбійник не пострижений і так далі. Це дорога, виїзд з Роттердаму зразу на Амстердам, щоб ви зрозуміли.